Погожий це який? Найчастіше цей прикметник вживають стосовно ясної, теплої, сонячної погоди, наприклад, погожий день або погожий ранок. Приклад вживання. Погожий осінній ранок снував на стернях срібно-рожеві нитки павутиння, нанизавши на них переливчасті дрібні зерна роси. Також цим прикметником можна охарактеризувати щось свіже, чисте. У цьому значенні це слово стосується здебільшого води та повітря. Наприклад, погожа вода. Приклад вживання. Криничка там була, а вода в ній холодна, погожа. Ще одне значення – це щасливий, безтурботний, нічим не затьмарений. Так кажуть про день або настрій в людини. Приклад вживання. З Новим роком побажаю я нам долі тихої, погожої та роботящої. Підписуйся та вивчай українську.